У Волинській області на трасі Луцьк-Ковель зіткнулися пасажирські автобуси. Загинуло восьмеро людей, троє іноземців і ще п'ятеро громадян України. Понад три десятки зазнали травми. Є інформація, що серед загиблих двоє неповнолітніх. Аварія сталася близько восьмої ранку неподалік села Воля Любитівська. Невеличкий «Еталон» із білоруської столиці віз на конкурс в Україну дитячий колектив і лобом у лоб зіштовхнувся з великим туристичним автобусом.
Потрощені автобуси, розкидані речі, асфальт, густо залитий пальним і кров'ю, поспіхом засипають піском. Місце аварії як картинка з фільму жахів.
Ось у цьому автобусі їхало сорок білоруських дітей і восьмеро дорослих, супроводжуючих на відпочинок у Болгарію. І саме болгарського водія підозрюють у вчиненні Д Т П.
Як усе сталося, бачив Олександр Грець. Він теж віз дітей і їхав слідом за туристичним автобусом.
Скорость шестьдесят-шестьдесят пять километров примерно так было. Вот. Я видел, что встречные машины шли, видел встречный автобус этот. Но в последний момент он ни с того ни с сего ушел в левую сторону, на встречную.
На зустрічній смузі автобус із білоруськими дітьми лоб у лоб зіштовхнувся з місцевим рейсовим автобусом із тридцятьма пасажирами.
Застав таку картину шоковану. Люди були і водії заблоковані в автобусах, не могли самостійно його покинути і потребували допомоги.
Обох кермувальників довелося буквально вирізати з кабін. тринадцятирічний білоруський хлопчик і троє пасажирів рейсового автобуса загинули на місці. І ще четверо потерпілих померли в лікарні.
Госпіталізовано на сьогоднішній день тридцять два чоловіка. З них десять чоловік вкрай важкому стані, п'ятнадцять чоловік середньої важкості, далі задовільний стан.
Майже в усіх шпиталізованих політравми, п'ятьох потерпілих прооперували, двоє з них балансують між життям та смертю. Дітей, які не зазнали фізичних ушкоджень, доправили до санаторію. Тут із ними працюють психологи. У багатьох шоковий стан.
Все как бы были вообще в ужасе, кричали, плакали, была просто истерика.
Чому болгарський водій виїхав на зустрічну смугу, заснув чи здійснив невдалий обгін, слідчі з'ясують після того, як вивчать записи відеореєстратора рейсового автобуса. Хоча за скоєне відповідати нікому. Обидва водії померли в лікарні, не прийшовши до тями. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь. Новини, два плюс два.